Пане Ілля, але ж ми бачили заяву Трампа, який говорив про те, що він розлючений, так, ну, діями, скажімо так, Путіна, мовляв, про те, що немає цього перемир'я, і дав Росії 30 днів, інакше тоді він готовий запроваджувати нові санкції щодо нафти. Давайте, в принципі, щодо розлюченості. Ну, ця розлюченість у дії якось перейде, і чи дійсно це слід сприймати як якусь, ну, це як погроза, це як попередження, ну, тобто ви як сприйняли цю заяву?
Ну, звичайно, це погроза. Ну, тобто, я вважаю, і за моєю інформацією, в Вашингтоні вважають так само, що Путін взагалі налаштований домовитись, але він торгується.
Угу.
Ну і саме тому з Вашингтону надсилають сигнали, що дивись, <laughs> любий лідер, ми вже зробили все, що могли в твоєму напрямку, тобто сигнали, там, танцювали, облізували, цілували, ти з нами вже в перемовинах, ми все, що можна, ми вже зробили. І зараз м'яч, він на твоїй стороні. І ти повинен вже рухатись вперед і до чогось там домовлятися. Якщо ти вважаєш, що те, що ми робили, це просто ознака слабкості, і що треба ще більш тиснути, і ще більш від нас вимагати, то ти помиляєшся. І передумови ми створили, але якщо ти будеш з нами грати, то ти вже там побачиш і наш гнів, і нашу лють, і наш суттєвий тиск. Я вважаю, що це так, бо я ніколи не чув в Вашингтоні, що хтось сприймає в новій адміністрації Путіна як друга. Вони не сприймають його як такого справжнього ворога. Для них зараз єдиний ворог усвідомлений – це Китай, ну і може бути ще трохи Іран. А Путін для них такий стратегічний конкурент, тобто він не друг, але вони не сприймають його як ворога, опонент. І вони вважають, ну, якщо він ворог для України, ну, звичайно, то він ворог для України, ну, хай там Україна домовляється там з європейцями, все таке інше, а американці налаштовані використати цю ситуацію, щоб, по-перше, повернути Путіна до стану, коли його ворожба з Україною вона не знаходиться в військовому стані, а що це там якась боротьба, але без армії і без пострілів на фронті з усіма можливими наслідками, і що там нема загрози там Третьої світової, і потім перемикнутися повністю на ось питання, які вони вважають для себе стратегічним, а саме до Китаю. А там таке ставлення, як ворог, не ворог, ну, у них такого просто немає. Вони готові там десь домовлятися там по бізнесу. Знову, до речі, я вважаю, що діюча адміністрація, вона бачить більш бізнес-можливостей, пов'язаних з Україною, чим з Росією, бо в Росії дуже обмежена пропозиція, вона вся пов'язана з нафтою, газом, там іншими природними ресурсами, а в Україні може відбуватися величезна забудова, що є таким корінним бізнесом для пана Трампа і його найближчого оточення, бізнес, який вони дуже добре розуміють. І якщо буде врешті-решт там створений такий фонд відновлення України, який буде витрачати величезні гроші на будівництво, то це саме те, що їм буде дуже подобатися, і нічого такого в Росії відбуватись не буде. Так що вони зацікавлені в тому, щоб якось домовитися, і вони зовсім не зацікавлені в тому, щоб лягти з Путіном в ліжко.
Так, а якщо це погроза, тоді Путіну, мається на увазі, чи боїться цієї погрози сам Путін? Ну, тобто він як далі себе буде поводити? Він надалі буде затягувати час. Ну, тобто, чи все ж таки, врешті-решт, враховуючи, що Трамп говорив, що він цього тижня поговорить з Путіним про Україну, то тоді про що говоритиме? Трамп його попереджатиме? От як ви вважаєте, якою буде манера розмови цього разу?
Ви знаєте, я вважаю, що Путін, вона безумовно божевільна, але дуже раціональна людина. У багатьох божевільних людей насправді там з логікою та рацією все гаразд. Просто вони трохи в іншому світі живуть, але мислять вони раціонально і тверезо. І я вважаю, що Путін той самий випадок. Так що це дуже зрозумілий сигнал, що ти вже загрався і що зупинись. Я вважаю, що Путін це почує. Ну, звичайно, для нас, напевно, буде корисно, якщо він буде продовжувати в тому самому напрямку, але я вважаю, що він це почує і він трохи пригальмує свій тиск і перейде до домовленості.
Так, а нові мита, які погрожує запровадити Трамп, вони означатимуть для Російської Федерації, ну, не знаю, економічний якийсь занепад, економічну смерть. Тобто, чи це такі гучні заголовки?
Та ні, ну звичайно, це залежить від того, що саме вони там зроблять. Головне, від чого залежить Російська Федерація, це, звичайно, експорт углеводнів. І якщо вони зможуть там заблокувати, наприклад, щоб Індія купувала російську нафту, а це теоретично можливо. Тобто, якщо буде зрозуміла та чітка пропозиція від, там, наприклад, саудитів, що саудіти готові постачати нафту по той самій ціні, як постачала Росія, і в тому самому обсязі до Індії. А якщо ні, то будуть там вторинні санкції, то, звичайно, Індія може на це і піти. Тут навіть китайці можуть через саме ці вторинні санкції, аж Трамп там саме про це де-факто і казав, він не використовував термін санкції, але він використовував вторинні тарифи. Тобто, що хтось буде споживати російські природні ресурси, тот буде обкладуватись додатковим тарифом в 25%. І, звичайно, це було б чутливо для і китайської, і для індійської економіки, і це можна було б, це може звести до результату. Але наскільки це буде енфорситися, тобто наскільки за цим будуть спостерігати, наскільки це буде насправді працювати, це, звичайно, знак питання, і ми не можемо на це відповісти до того, як це почнеться.
Ілля Володимирович, от ми бачимо, що так, кажете, Трамп погрожує Путіну, а як би ви прокоментували так заяву Трампа про те, що він говорить, що Володимир Зеленський хоче відмовитися від угоди про корисні копалини та пригрозив великими проблемами для України. Тобто, що це за великі проблеми для України? І тобто це такий, ну, це в нього така стратегія, тобто тиснути на одну і на іншу сторону тоді, чи як це розуміти?
Та, звичайно, він буде і продовжувати цей тиск. Ну, з точки зору, чому він так каже, ну, зараз ви ж бачили цей текст новий, це якась просто маячня, що там написано, тобто це, звичайно, підписувати не можна.
Звичайно.
Тобто той текст, який вже погоджувала Америка з Україною, який повинен був бути підписаний наприкінці лютого, Це була повністю нормальна, законна і доцільна угода, яка працювала на користь як Сполучених Штатів, так і України. І, на мою думку, взагалі вона була насправді найкращою безпековою гарантією і звела до відбудови там, ну і до всього цього. Те, що підписується зараз, ну не підписується, запропоновано американцями зараз, це навіть проти інтересів самих Сполучених Штатів, бо вони повністю втратили там частину доступу до самих цих корисних копалин. Тобто це повністю перероблено на конструкцію там private equity фонда. Ну, те, що дуже відомо до пана Бессета, це його бізнес, і він це дуже добре розуміє. Ну, він написав комерційну угоду, яка була нормальною для створення комерційного фонду з комерційними ж інвесторами, так званими limited partners, але вона, по-перше, вона взагалі не враховує, що основою для цих внесків будуть доходи з корисних копалин, і що американцям, та врешті-решт, потрібен доступ фізично до цих рідкоземельних металів, до інших там критичних мінералів. Через це, що все це взагалі тема почалася. Тобто це зводиться виключно до грошей, але так, що це виходить за межі законодавства як України, так і Сполучених Штатів. І, ну, тобто, ну, звичайно, там Бессент буде доповідати Трампу, що ось там погано українці, вони там не підписують те, що я запропонував. Ну, але я вважаю, що йому хтось доведе, що тут питання та не у тому, що українці відмовляються від самої угоди, вона нам на користь, це була наша ініціатива, тут питання виконання.
А мова про ці понад 120 мільярдів так допомоги Україна отримала при президентові Байдена, а тепер діюча адміністрація начебто вимагає так її повернути. Володимир Зеленський говорив про те, що ми не визнаємо так цей борг. Ну, тобто тут до чого може зійти? Знову ж таки, це елемент тиску, чи все ж таки реально Трамп хоче, аби Україна повернула ці кошти?
Ну, дивіться, це знову, це просто таке прямолінійне ставлення пана Бессета. Бо це питання борг чи не борг можна обійти ну, таким дипломатичним шляхом. Тобто, звичайно, Україна не може і не буде визнавати це як борг, бо це не є боргом. Це був грант, усвідомлення, і, як ми знаємо, закони зворотньої сили не мають. Тобто не можна те, що вже відбулося, і навіть поставлене, і освоєне, і все таке інше, ну, не можна казати, що ось це був борг. Ми це не визнаємо, і це буде створювати дуже поганий прецедент, якщо ми визнаємо. Але якщо він оцінюється там американцями, там, наприклад, там 100 мільярдів доларів, там, ну, будь-яка цифра, ну, можна в цих домовленостях прописати, що поки доходи не досягнуть 100 мільярдів доларів, буде один режим розподілу цих доходів, після 100 мільярдів доларів буде інший режим доходів. І тобто ми як і не визнаємо борг, але ми прописали, що, ну, та сама сума, вона якось враховується в цих домовленостях, і усі по факту задоволені. Трамп може казати, що Україна тим самим поверне борг, а Україна буде казати, що, ну, просто така домовленість, але боргу ми не визнаємо.
Ілля Володимирович, коли Трамп говорить про те, що ми досягли прогресу в укладанні угоди про припинення вогню між Україною та Російською Федерацією, ви взагалі бачите якісь такі зрушення у цей бік? Ну, то враховуючи, що наслідки того, як запрацювала навіть 30-денне перемир'я, часткове перемир'я, так українці бачать.
Ну, дивіться, звичайно, ми всі хочемо побачити результати, але ми знаходимося в процесі. І я дуже скептично ставлюсь до того, що будь-які там реальні результати можуть бути досягнені до того моменту, поки сторони не домовляться до всеобсяжного перемир'я. Перш за все, до перемир'я на фронті. Бо всі ці домовленості, ну давайте там обмежимо вдари по об'єктам енергетичної інфраструктури, ідіть та проконтролюй, чому там щось там прилетіло. І, звичайно, Україна буде звинувачувати Росію в порушеннях, Росія буде звинувачувати Україну, і там об'єктивного контролю, ну, там у американців, звичайно, там багато різної там супутникової та іншої розвідки, але накрити усю територію як України, так і Росії вони не зможуть. І хто там правий, хто не правий, довести, ну, буде досить важко. І саме тому це працювати не буде, але це все є кроками в напрямку цього перемир'я. Бо сам факт того, що ми до чогось домовляємось, там обговорюємо, сидимо за одним столом, це все процес, який має позитивне значення. Але чи ми дійдемо до результату, чи не дійдемо, ну, побачимо. Я вважаю, що це дуже гарна новина, що Трамп знову підкреслює, що є там певний дедлайн. Я вважаю, що він має на увазі, що він хоче досягнути перемир'я до Великдня, до 20 квітня. Ну, є там додатковий там командирський зазор, який у нього в голові явно є там до 9 травня. Але, ну, насправді справжній дедлайн – це 5 травня, бо Україні потрібно буде визначитись, чи вона буде продовжувати військовий стан чи ні. А дедлайн для цього – це саме 5 травня, бо воно закінчується 8-го. І саме якщо до 5 травня все підписано, то Україна тоді теоретично може не відновляти, не продовжувати військовий стан і тоді оголосити вже вибори, там, ну, все те, що прагне як Америка, так і Росія, і що буде там по українським законам відбуватись. Але якщо ні, то буде нові 3 місяці, і нові 3 місяці там жодних виборів не буде оголошено.